Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. У США у вівторок проміжні вибори до Конгресу. Американці повністю переобирають склад Палати представників, а це чотириста тридцять п'ять законодавців, а також тридцять п'ять зі ста членів Сенату. Крім виборів до Конгресу, у тридцяти шести штатах та в трьох інкорпорованих територіях США відбуваються вибори губернаторів. У сорока шести штатах буде повністю або частково переобрано законодавчі збори. Нині більшість у Палати представників мають демократи, вони ж контролюють і Сенат. Однак після цих виборів республіканці можуть здобути більшість в обох палатах Конгресу. Моя колега Катерина Лісунова перебуває на виборчій дільниці у Центральній бібліотеці округу Арлінгтон у штаті Вірджинія. Про хід голосування, настрої виборців та майбутню двопартійної підтримки України у новому Конгресі поговоримо із нею. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, якими є пріоритети американців на цьогорічних проміжних виборах до Конгресу, а також яку роль відіграє Україна у їхньому виборі?
Якщо почати з активності виборців, то на дільниці, де я знаходжусь, у штаті Вірджинія, черг немає, але люди постійно приходять. Що щодо пріоритетів е, самих виборців, то згідно із соцопитуванням, Україна не є в топ-пріоритетах виборців на цих е, перегонах. Водночас, е, якщо відповідно до соцопитування видання ей бі сі, головними пріоритетами є економіка, права жінок на аборти, а також злочинність в державі. Водночас наші колеги з албанської служби із сьомої години ранку спілкувалися з виборцями на цій дільниці, і деякі з них зізнали, що мотивацією проголосувати сьогодні для них була, зокрема, ситуація в Україні. Пропоную послухати їх коментарі просто зараз.
General things that happen with the economy, inflation, uh, you know, uh, the war in Ukraine, those kind of things, national security.
Загальні речі, те, що відбувається з економікою, інфляція і війна в Україні, наша національна безпека.
I want to make sure that we have a representative who actively cares about what we have going on overseas, and I want to make sure that we have somebody who knows how to manage the economy properly.
Я хочу переконатися, що у нас є представник, який дбає про те, що у нас відбувається за кордоном. Я хочу переконатися, що у нас є хтось, хто знає, як правильно керувати економікою.
I think uh, the war in Ukraine, that's a tough one. It's not really,
Я думаю, війна в Україні – важке питання.
I think uh, both Democrats and Republicans in the United States
Думаю, і демократи, і республіканці у Сполучених Штатах загалом підтримують Україну. Але це буде важке питання, незалежно від того, хто виграє вибори.
generally support Ukraine.
You know, you look at the news and we're heading in the direction of a recession, but I do think even in Northern Virginia, we're probably <laughs> headed, or, you know, we're a very democratic area, but it's always important to to use your right to vote, because the second you don't, um, you know, it might not be available to you.
Ви знаєте, ми дивимося новини, ми рухаємося в напрямку рецесії. Але я дійсно вважаю, що навіть у Північній Вірджинії, а ми дуже демократичний регіон, але завжди важливо використовувати своє право голосу. Адже якщо цього не робити, то це право може зникнути. В усьому світі є люди, які не мають такого права голосу, тому наша робота прийти і виразити це право.
There's people all over the world who don't have that right to vote. And so it's our job to get up and, and express that.
Очевидно, важливим питанням для українців зараз є збереження двопартійної підтримки Києва. Ти, Катю, спілкувалась із законодавцями та експертами. Чого варто очікувати українцям від нового Конгресу?
Як республіканці, так і демократи, а також експерти, з якими я спілкувалася, стверджують, що після цих виборів навряд чи двопартійна підтримка України зміниться. Водночас, якщо республіканці візьмуть більшість в одній із палат, вони найімовірніше зроблять більше перевірок надання допомоги Україні, а також вирішать, на чому сконцентруватись – або на економічній, гуманітарній чи військовій допомозі. Щодо цього ми поспілкувалися із республіканцями та демократами. Пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз.
But I truly believe we need to have more better military.
Я справді вважаю, що ми маємо швидше виділяти більш якісну військову допомогу. Я також вважаю, що співвідношення безпекової допомоги має бути набагато вищим у порівнянні з будь-якою іншою допомогою. Ми маємо переконатися, що ми підтримуємо українських військових, українську армію.
Billion dollars.
Зараз допомога Україні становить шістдесят шість мільярдів доларів. Це великі гроші. Половина з них військова допомога, половина цивільна. Але якщо зауважити, що США витрачають від вісімсот до дев'ятисот мільярдів доларів на рік на власний оборонний бюджет, то за цю відносно невелику суму грошей у порівнянні українці змогли не лише відтиснути, але й продовжують перемагати російську армію, скорочувати російський воєнний потенціал. Це хороша новина не лише для українців, але й для наших союзників по НАТО у всій Європі.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку була Катерина Лісунова. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.